Слава Ісусу Христу! Хай нам дійсно Господь допоможе, щоб ми в нашому житті могли понести вість Христа. Перед нашою молитвою я коротко зачитаю місце Святого Письма. Це буде книга Приповістей Соломонових, 19 розділ, 21 вірш. Приповісті 19, 21. У серці людини багато думок, але виповниться тільки задум Господній. До цього місяця займайте. Так, роздумуючи останні дні над тим, що я маю сьогодні проповідувати, і думаю, що я маю сьогодні вийти і сказати. І так, роздумуючи останні дні, думаю, і тебе, і те хочеться, і тебе, можливо. Але прийшла мені на пам'ять вірш цей з Біблії. І так, аналізуючи своє життя, будується дуже багато планів, різних є думок, можливо, як покращити свій фінансовий стан, як покращити своє земне благополуччя, якось щось зробити, щоб можна було легше працювати, більше заробляти. І так, думаючи, але прийшовши на пам'ять мені цей вірш, і я так себе зловив на думці, що ми будуємо, ми складаємо собі плани в голові, в своєму житті, щось виповнюється, щось ні, але дійсно виходить так, як каже Господь. У серці людини багато думок, але виповнюється тільки задум Господній. Що є угодно Його волі, те відбувається в нашому житті. Прийшовши ще раз, мені одна історія <clears throat> з Біблії, це про Йосипа. Молодий юнак, 17 років, продають його в рабство. Він йде таким, можливо, нелегким шляхом і, здається, можливо, в нього були якісь свої плани, свої думки на життя, але не знаємо, які в нього були бажання, але бачимо, що Господній задум був в його житті, щоб він пройшов через рабство, щоб він пройшов через в'язницю. І коли він пройшовши через ці, можливо, всі труднощі в своєму житті, Господь дарував йому набагато більше благословіння, ніж, можливо, коли він би хотів би якось по-своєму збудувати своє життя. І так у нашому житті ми можемо бачити, що є різних багато думок щодо нашої країни, щодо нашої ситуації в нашій країні. Багато людей, вони якось будують якісь думки, якісь вирішують питання, можливо, якісь новітні засоби зброї потрібно, ще щось, якісь інші технології, але що би людина не будувала, що би людина не придумувала, якщо Господній замисел є, щоб наша країна пройшла через труднощі, в яких вона зараз є, якийсь період, то що би люди, які би країни світу вони би не придумували, що би вони там не домовлялися, поки Господнє Слово не збудеться до кінця, нічого люди не зможуть з цим вдіяти. Так само в нашому житті ми можемо сказати багато планів, багато думок, але потрібно ці свої плани співставляти з Божою волею. Можливо, є така, десь я чув такий вираз, я не знаю, хто є автором його, і кажуть люди: ми плануємо, а Бог коригує. Так і в нашому житті це є. На цьому тижні в мене така була трошечки робоча поїздка, і вроді би виїхав з дому, вроді було все так, йшло чітко, все по плану, все по термінах. Потім в один момент я вже приїхав в столицю, зробив там, які мав свої справи. Наступний день зірвалася там робота, почалася стояти, чекати щось інше, щось там почав інші питання свої вирішувати, які потрібно було. Пройшов день, пройшов наступний день вже. Я думаю, ну що так, якось так було все добре, виїжджав з дому, все було вже злагоджено, я вже собі знав, що я буду в четвер зранку вже вдома і буду далі мати свої справи, які мені потрібно буде вирішувати. Але так вийшло, що прийшов четвер, а я ще не був ні вдома і навіть не близько. Дивлюся на вулицю, стою вранці, сніг падає, мороз на вулиці. Завожу автомобіль, він запрацював, кілька хвилинок, може навіть хвилину попрацював, заглох. Думаю, ну що це таке? З самого ранку я ще не встиг нічого зробити, а вже мої плани починають потрошечки, як спічечний будиночок, обвалюватися. Я пішов, почав заводити бус, сідає акумулятор. Ходжу по парковці, прошу одного, другого, третього, щоб під'їхали своїм автомобілем, мене підзарядили. Той відмовився, той спішить, той ще щось. Підійшов до ще одного чоловіка, він сказав, да, зараз я піду до тебе. Підійшов, ми пару хвилин, він мене підзарядив, я поїхав по своїх справах, приїхав, куди мав приїхати. Казали, що все готово. Я прийшов, а я ще чекаю ще 2 години. Думаю, ну що це таке вже? Вже обід, я вже мав бути давно в дорозі, а я ще навіть не виїхав. І так, пройшов час, я виїхав вже, дорога була тяжка трохи, але їдучи по дорозі, В один момент їду і щось так говорю по телефону і чую з автомобіля щось чути таким гореним. Думаю, ну, може асфальтний завод проїжджає, якраз може щось від нього. Але вже проїхав кілометр-два, чую, і далі щось гореним чути. Вже щось вліво, вправо, починаю, думаю, може щось там цей. Дивлюсь, нічого немає. І ще так буквально пару метрів проїжджаю, а дивлюся, з-під руля починає диміти. Я швиденько на обочину з'їжджаю, виходжу, дивлюся, там предохранитель перегорів. Але думаю, ну чого він перегорів? Але контакти залишилися цілі, а пластмаса обгоріла. Нічого не зрозумів. Я швиденько дістав плоскогубці, витягнув, виходжу на вулицю, дивлюся, а на причепі перестала працювати проводка. Взагалі, від слова нічого. Ніч, думаю, ну йду швиденько там робити. Одне, друге, третє, десяте переробив, нічого не виходить. Думаю, ну все, придеться до ранку тут ночувати на трасі. Що сам ще думаю, ну ще залізу під прицеп, ще там дещо подивлюся. Що сам заліз, трошки поробив то, що знаю, запрацювало. Поїхав, приїжджаю додому, дивлюся, виходжу з машини, знову перестало працювати. Думаю, ну що це таке? І так здалося мені, ну, складаю свої плани, але дійсно Господь скоригував. Те, що мені здавалося, що я мав бути 7-8 годин, я мав бути вдома, мені перейшли у 12 годин. І я так думаю, дійсно, ми плануємо, а Господь коригує. І так часто бачу в своєму житті, коли я планую якісь свої справи, це можуть бути звичайні побутові справи, але вони можуть не виходити з тих чи інших причин. І коли проходить певний час, я бачу, що Господь в тій чи іншій ситуації десь беріг, десь провів, десь Він мене захистив від того, що могло бути для мене якоюсь такою нехорошою закінчитись справою. Але Господь дійсно допомагає. І тому я хочу, щоб кожен з нас, будуючи своє життя, він покладався перш за все на Господа, не на свої власні сили. І коли ми маємо ту чи іншу думку, ту чи іншу справу ми хочемо починати, щоб ми могли її співставляти і дивитися, чи є на те воля Божа, щоб Господь нам допомагав, і щоб ми не розчаровувались, коли, можливо, щось руйнується, наші плани, наші бажання, бо не знаємо, можливо, нас Господь від чогось оберігає в той момент, коли ми хочемо ту чи іншу річ, і ту чи іншу річ ми виконуємо в нашому житті. Тому хай Господь нас благословить в усьому, хай нам допоможе, щоб ми могли покластися на Нього, і щоб наші думки і наші бажання були спрямовані на Нього, щоб наші бажання були благословенням, перш за все, для нашого духовного чоловіка, для наших оточуючих, для церкви і для Царства Божого. Давайте помолимося.